Всім доброго дня! Мене звати Галина Перегуда, я є таргетологом, налаштовую рекламу Facebook та Instagram. Сьогодні я підготувала презентацію на тему «Клієнти для онлайн-шкіл». Розглянемо декілька секретів просування, поділюсь з вами практичним досвідом. Для звернення до мене за платними послугами мої контакти можна знайти в описі під відео. На даному слайді можна побачити мій досвід просування онлайн-курсів та онлайн-шкіл. Він є досить великий, не буду на цьому зупинятися. Цю інформацію можна також знайти в описі під відео. Перед початком будь-якого просування важливо зробити аналіз цільової аудиторії. Передусім, навчання буде проходити для дітей чи для дорослих. Також георозташування цільової аудиторії, вік, стать, інтереси. При використанні інтернет-реклами підійде реклама в соціальних мережах, передусім Facebook та Instagram, YouTube, також реклама на пошуку, це реклама в Google Ads, також банерна реклама, контекстно-медійна мережа. Третім пунктом є використання контент-маркетингу. Передусім, це ведення блогу на вашому сайті, а також публікація постів на популярних освітніх платформах можуть допомогти залучити трафік, також ведення акаунтів Facebook та Instagram, запис та наповнення відеоконтентом на YouTube, ведення підкастів та вебінарів, які будуть цікаві для вашої цільової аудиторії. Також можна використовувати партнерські програми, де інші можуть рекламувати ваші курси, наприклад, за комісію. Також співпраця з лідерами думок у вашій галузі для просування курсів. П'ятим пунктом є використання e-mail-маркетингу для надсилання корисної інформації, наприклад, новини про нові курси та спеціальні пропозиції. Шостим пунктом є проведення безкоштовних пробних уроків чи онлайн-марафонів. Перевагами впровадження безкоштовних пробних уроків чи марафонів. Передусім, це ознайомлення без ризику, це дозволяє студентам ознайомитися з курсом чи платформою без фінансового зобов'язання, дозволяючи їм прийняти більш обдумане рішення щодо продовження навчання. Оцінка якості. Пробні заняття дозволяють оцінити якість матеріалів та викладання, щоб переконатися, що вони відповідають вимогам і очікуванням студентів. Визначення відповідальності. Студенти можуть визначити, наскільки курс або марафон відповідає їхнім цілям та потребам, перш ніж зробити відповідальне зобов'язання. Якщо ми розглядали переваги впровадження безкоштовних пробних уроків чи марафонів, також, думаю, доречним буде вказати і недоліки.
Втрата потенційного доходу. Учні можуть вирішити не придбати повний курс після проходження пробного заняття. Також це втрати часові та ресурсні. Підготовка до проведення безкоштовних пробних занять може вимагати значних часових та ресурсних витрат від команди школи, особливо якщо заняття потребують індивідуального відношення до кожного учасника. Сьомий пункт я виділила жирним шрифтом, а саме, на безкоштовних заняттях важливо вміти не лише викласти якісно матеріал, а й запропонувати подальше платне навчання. Восьмим пунктом є використання ремаркетингу в Google та Facebook. Це повернення користувачів, які вже відвідували ваш сайт або прийшли на безкоштовний вебінар та не зробили покупку, показуючи їм персоналізовану рекламу. Так як я є таргетологом, поговоримо про рекламу в Facebook та Instagram. Для збору заявок підійде реклама на сайт, підійде односторінковий сайт або його ще називають landing page. Можна використовувати лід-форми від Facebook та Google форму. Останні два пункти підходять, якщо необхідна невелика кількість заявок або на етапі тестування. Трішки зупинюсь на лід-формі від Facebook. Це інструмент для збору контактних даних, в тому числі ім'я, номер телефону, електронна почта через рекламу на Facebook без переходу на інший сайт. Реклама виглядає як звичайна, тільки кнопочка, яка під фото або відео, вона веде не на сайт, а на спеціальну форму, де людина може заповнити свої контактні дані. Великою перевагою є те, що реклама оптимізується так, що все більше і більше людей не просто переходили по рекламі, а і заповнювали дану форму. Ось є приклад Google форми, це також безкоштовна форма, де користувачі можуть залишити потрібні дані для реєстрації, вибрати зручний час, вказати ім'я, прізвище, телефон. Всі дані, які залишаються користувачами, зберігаються в Google таблицях. Важливо робити аналіз результатів кожного джерела просування в онлайн-освіті, що допомагає визначити ефективність кожного каналу маркетингу та вкладення коштів у рекламу та просування. Розглянемо напрямки онлайн-освіти, які користуються попитом Facebook та Instagram. Передусім, це мовні курси, курси англійської та інших мов, вони є досить популярними. Освіта та навчання – це курси з підвищення кваліфікації, професійні тренінги та вебінари, які допомагають розвитку навичок у різних галузях, таких як маркетинг, програмування, дизайн, ораторська майстерність, тайм-менеджмент, відеоблогінг тощо.
Здоров'я та фітнес, онлайн-курси з фітнесу, здорового харчування, психологічного благополуччя, також можна сказати, виховання дітей. Творчість та розваги, курси з малювання, скетч-ілюстрації, фотографії, музики, хендмейду та інших творчих напрямків. Ось такою корисною та практичною інформацією хотіла з вами поділитися. Нагадаю, що більше інформації про мене можна знайти в описі під відео. Я працюю з різноманітними проектами, в тому числі з освітніми проектами, продаж нерухомості, локальний бізнес, інтернет-магазини, бізнес-заходи, виставки, просування різноманітних брендів. Дякую всім велике за увагу, всім мирного неба та добра!